Привіт, котики! Давно не бачились. Дуже сподіваюсь, ви за мною скучали. Я за вами дуже. Але є деякі нюанси, про які ви всі розумієте, що іноді просто технічно неможливо це зробити. Але нічого, все буде добре. До речі, сьогодні тема розкладу про вас. Це такий собі потік на текущу ситуацію у контексті стосунків. Не будемо занурюватись прям занадто глибоко, але подивимось такі собі підказочки. Розклад буде на три варіанти. Це така головна подія, або бездіяльність, або якийсь такий теперішній час, те, що відбувається з вами. Ну, можливо, по цьому ви зрозумієте, це про вас, не про вас. І трохи розкриємо. Загадуйте свій варіант. А поки думаєте, пропоную вам поставити вподобаєчку для підтримки каналу. Для зручності переходу до варіантів тайм-коди будуть, як завжди, в опису до відео. Поїхали. Двічки, трієчки. Пізніше. Одинички, залишайтеся. Будемо розглядати вашу ситуацію. Що у вас відбувається на зараз? Десь ви потонули в емоціях, розчинилися. Те, що відбувається у вас на зараз, це такий собі вакуум. Він вас лякає. Ну, тому що ви, можливо, закохуєтесь. І закохуєтесь в людину, про яку, можливо, не зовсім розумієте і не все знаєте. Таке враження, якась така мутна історія, в яку ви пірнули і розчинилися. І це вас насторожує. Чого? Ну, тому що статус це складно, тому що дуже багато протиріч, тому що треба постійно показувати свої межі, відстоювати свою думку, постійно десь бодатися, постійно щось доводити. А це дійсно додає такої складності. І з одного боку, вроді як є вже емоції до цієї людини, а з іншого боку, якось ви не витягаєте. Не витягаєте, бо Є такі протиріччя, які вас змушують відчувати себе незручно, незатишно всередині. А він? А він постійно викликає оце саме оці емоції, коли треба захищатися. Таке враження, що люди з однаковими травмами притягнулися і тепер дуже боляче одне одному ті травми колупають, тому що з його боку це прям іде в десяточку. Якщо ви, наприклад, людина, яка дуже ревнива, то ця людина вас змушує ревнувати. Якщо ви досить уважно ставитесь до того, що вам не передзвонюють, коли ви це просите, або не одразу відповідають на ваше повідомлення, то це саме ця людина, яка не одразу це робить. Тобто це людина, яка б'є по больному. Я взяла такі достатньо звичайні приклади, але ви зрозумієте, про що я кажу. Ну і ще про те, що відбувається, недостатньо. Саме недостатньо. Недостатньо інформації, недостатньо розуміння, недостатньо взагалі, можливо, навіть якихось базових речей, які повинна надавати людина. Тобто ви, можливо, звикли до іншого відношення, можливо, ви перший раз зустрічаєтеся з такою людиною, яка трохи інакова, не така, яку не ваш типаж, не ваш склад характеру, до якого ви завжди давліли. Тобто це якась людина, яка вибивається з вашого оточення. Добре. Добре. На що звернути вам увагу в цій історії? От на зараз, на що звернути увагу? На те, що, як би там не було, завжди є вибір. Вибір на що? Бодатися, не бодатися, сказати одразу або замовчувати, виясняти стосунки або просто поговорити. Тобто це стиль поведінки в цих стосунках ви як обираєте. І, можливо, якщо вас турбує дуже багато моментів, вибір не той, не та тактика, тому що людина інакова, людина така, з якою треба ще навчитися і спілкуватися, і взаємодіяти. На що не звертати увагу? Можливо, не так реагувати на його провокації, тому що людина, можливо, нічого не мала на увазі, коли, наприклад, одразу не відповідала. Ну, був зайнятий, по-чесному, а не те, що ви собі надумали. Тут іде таке зберігання спокою на те, що вас дратує.
І це, можливо, дуже для вас є важливим аспектом, тому що якщо ви не починаєте занурюватися в силу думки, да, розкручувати її, можливо, ви себе будете почувати в цьому краще, і, можливо, це надасть вам якоїсь впевненості у стосунках. Угу. Так, добре. Добре. Давайте тоді подивимось, яка перспективність того, що відбувається. Ну, скажімо так, постійно ходити по краю, постійно боятися, можливо, його втратити, тому десь, можливо, і замовчувати або, навпаки, відстоювати свою позицію. Перспектива якоїсь такої тривожності в цих стосунках. Чим вона зумовлена? Чим вона зумовлена? Постійними хитаннями і мітаннями. Вам складно робити вибір, і, можливо, це надає вам ту саму тривожність, якій ви себе проявляєте не зовсім правильно, тому що у вас немає спокою, а закоханість є. Угу. Добре, і пораду вам однією картою. Якщо не можеш зламати систему напряму і йти на пролом, ну, можливо, треба ввімкнути якусь таку жіночу хитрість. Це коли не виїдати мозок або десь не звернути увагу. І не тому, що людина там відверто обманює, а ви на це не звертаєте увагу. Тут скоріше як не реагувати на якісь речі, які відбуваються. І для цього дійсно треба якась така <clears throat> жіноча хитрість, тому що занадто все прямо, занадто все в супротиві. А іноді треба м'якіше і гнучкіше, і тоді воно, можливо, вивернеться в якусь іншу сторону. А воно вивернеться. Воно вивернеться, тому що іноді не треба напружуватись на те, що не вартує вашої уваги, а треба розслабитись, як то кажуть, і отримати задоволення. Добре, на дні в мене імператор. <laughs> Імператор – це людина, яка, можливо, заставляє вас відчувати себе по-іншому і вести себе по-іншому. І, можливо, для вас це не притаманно навіть те, що ви зараз відчуваєте і робите, і як ви чините супротив. І, можливо, тому і треба переглянути свою модель поведінки, принаймні спробувати, можливо, щось це змінить. Як показала практика, це дійсно працює, коли починати не з претензії або з якогось супротиву, а трохи з себе. Але обирати вам.
А з вибором, як ми подивились, у вас не дуже. Добре. Двічки. Привіт. Давайте подивимось, що у вас тут по ситуації. Що відбувається? Ой, десь приваліло, так приваліло. Дуже багато всього і все в якомусь позитивному аспекті. Іноді хочеться сказати, я така щаслива, і зараз в мене так гарно йдуть справи, що аж страшно, що це відбувається саме зі мною, і я навіть десь не розумію, що мені з цим всім робити. Але гарні події в контексті, можливо, стосунків, які розпочалися. Там і роботу змінили, і вона класна. А тут і виграли щось в лотерею, коли пили каву, а тут і запросили кудись на гарний захід. І якось так все воно склалось, що прям занадто добре, щоб бути правдою. От у вас таке враження. Дуже гарно, що, можливо, здійсняються якісь ваші найпотаємні, найдерзенні, найсміливіші мрії. І є багато страхів, що оці мрії, які почали реалізуватися, вони як нереальні, що постійно ви як чекаєте подвох. Це коли більше уваги звертаєш на якісь негативні моменти по життю, а коли тобі добре, тобі страшно, тому що за кожним добре потім починається щось не дуже добре. Ви боїтесь, що це закінчиться, тому що те, що відбувається з вами на зараз, це якесь знайомство з людиною або якесь таке, як то кажуть, столкновення планет, і я отримую все одразу, і так гарно, що аж страшно, і це такі мої мрії в реаліях, і навіть я боюсь радіти, тому що я в собі відчуваю тривожність, що це завтра може закінчитись, або я прокинусь, і це мені наснилося. Але все добре, все добре. Можу сказати, що дуже багато страхів і внутрішніх якихось хвилювань, які не вартують того. Ви самі собі щось підкручуєте, накручуєте і лякаєтесь цьому всьому, а насправді все, в принципі, чудово. І, можливо, ви десь навіть упускаєте отой момент радості і щастя, отой момент насолоди життям, що ви потім будете його згадувати як класний момент вашого життя, але в моменті в самому ви лякаєтесь. Чого вам в цих стосунках, ну, не знаю, на що звернути увагу.
Звернути увагу. Можливо, на якісь рухи, трохи недолугі, трохи імпульсні. Це, знаєте, коли людина настрою і цей настрій, ця людина, ну, тобто ви двічки там починаєте транслювати назовні. Тобто, якщо вам погано, або поганий настрій, або там якась тривожність, ви можете там зірватися на комусь, або якось незадоволено себе повести. Якщо вам добре, ви можете достатньо бути лагідною, лояльною з людьми, які викликають у вас, ну, не знаю, не дуже гарні емоції <laughs> по життю взагалі. Тому тут, можливо, треба бути більш збалансованою і не робити різких якихось рухів. На що вам не звертати увагу? Не звертайте увагу на, ну, якісь, можливо, свої ідеали. У вас є в голові ідеал людини, яку ви хочете бачити біля себе. А зараз поясню, що я маю на увазі. Людина не може бути во всіх аспектах ідеальна. Якщо вам тут пропонується якась така стабільність, ну, більш базовість, тому що це про Пентаклі Coins, то якщо ця людина суховата у висловленні своїх емоцій, можливо, вам треба це прийняти. Тому що не може, наприклад, бути чоловік. Ні, звісно, може, але в вашому випадку людина не може бути і заможня, стабільна, і така безпечна для вас, да? В форматі, наприклад, базових потреб. І одразу і романтична, тобто падати там непритомно біля вас від вашого погляду. Тобто тут прийдеться якось прийняти якісь недоліки людини, можливо, дійсно в емоційному форматі, коли людина не висловлюється настільки цвітасто або каже там односкладними реченнями. Зато у нього є там така достатньо міцна база. Угу. Які перспективи стосунків? Знаєте, таке помірний розвиток, обережний і достатньо такий довготривалий. Це про перспективу якогось такого домашнього надійного затишку, там, де можна розслабитися, але перед тим, як оце розслаблення наступить, пройде такий достатньо довгий період адаптації вас в цьому затишку. І порада вам. <laughs> Беріть те, що пропонують. Іноді ми не помічаємо якихось речей, про які я казала одразу, коли ми емоційно намагаємось все розкласти по поличкам, якось передбачити різні напрямки розвитку подій, позитивних і негативних. Навчіться, можливо, насолоджуватись в моменті і помічати те, що відбувається гарного з вами. Те, що погане відбувається, ну, на це завжди більше фокусуєш увагу, так ми налаштовані, так ми сконструйовані. Але іноді треба дійсно зупинятися і розуміти, що те, що відбувається навколо, в якихось моментах, в якихось деталях, воно теж є живе, воно теж має якусь таку радісну енергію, не дивлячись ні на що. Та, мабуть, я і все сказала на дні. На дні в мене дев'ятка жезлів. Це такий внутрішній супротив, який ви в собі прям відчуваєте. Це така якась недовіра внутрішня і намагання себе десь зупинити, себе контролювати, собі не давати отримувати ту саму радість від життя в цій події, яка з вами відбувається. Але нічого поганого я наразі не побачила. Ну, нехай так і буде. Трічки, привіт! Давайте подивимось, що у вас відбувається в моменті. Смерть. Щось закінчилось. Щось ви дожали. Хочеться прям сказати, що ви досягнули того, чого ви хотіли досягнути. Якщо ви хотіли закінчити стосунки, ви їх закінчили. Але питання в іншому: а чи задоволені ви тим, що ви зробили? Чи ви так хотіли це все закінчити? Тому що мишка вже якби померла, але ви її якось не відпускаєте. І в очах якийсь такий жаль, але все ж закінчилось. Щось ви поспішили зробити, поспішили закінчити, поспішили вийти зі стосунків. Можливо, десь пережали дійсно, передавили, переломили ситуацію. Ви не хотіли, можливо, робити якихось різких рухів, але, можливо, обставини склались так, що ви себе десь не проконтролювали. І тепер маєте, що маєте.
Ну і розумієте, що тут горщики побиті, і якби це було неправильно, і це було не дуже гарно, і такий післясмак не дуже приємний, але все, що зроблено, те зроблено. І таке враження, що дуже багато було сказано зайвого і непотрібного, і, можливо, навіть образливого навмисне. І є таке відчуття жалю і якихось таких докорів сумління. От чорт вас дьорнув, диявол дьорнув на те, щоб взяти отак все і закінчити, розламати. Я не скажу, що це якийсь псих був або якийсь такий імпульс раптовий, тут таке якесь злонамірене дійство для того, щоб зробити боляче або зробити образливо. І ви це зробили. І десь всередині душі заслужив ваш партнер, це вже не важливо. Ви відчуваєте якийсь такий жаль від того, що це закінчилось саме так. Угу. Добре, на що вам звернути увагу в цій ситуації? Ну, можливо, <laughs> на те, що іноді треба, ну, трошки далекоглядніше розглядати, да, ситуацію і не дивлячись на те, що ви там наговорили якихось неприємних речей, вам прийдеться поговорити про це і поговорити, ну, достатньо в спокійній обстановці. Ви, можливо, навіть вибачитесь за те, що ви зробили, за те, що як ви це зробили, як ви закінчили ці стосунки. Можливо, і вибачитись, і, можливо, навіть мати шанс на те, що ці стосунки можуть відродитися. Вони взагалі можуть відродитися. Ну, не зрозуміло. Тут, дивлячись на те, як ви проведете цю розмову, якщо, ну, скажімо так, людина зрозуміє ваш порив і ваші якісь дії такі не зовсім прийнятні або справедливі, то все можливо. Але карта місяця каже про те, що питання ще не вирішене, ще невідомо, як воно буде. На що вам не звертати уваги в цьому всьому? Не звертайте увагу на те, що кажуть інші. Ну, можливо, на зараз Ви там збираєтесь з подругами, і кожна каже своє. Одна каже, правильно, так треба було з ним. Друга каже, як ти могла, це людина твого життя, і ти його втратила. Третя каже, не переймайся, в тебе ще буде купа залицяльників. А четверта просто загадково мовчить. <clears throat> Це не значить, що хтось з них правий або не правий, але мені чомусь здається, що їх якась така особиста думка на вас досить потужно впливає. А цього не повинно бути, тому що тут ви повинні слухати себе і розуміти для себе, як вам буде краще. Ну, дійсно, вибачитись і відпустити цю ситуацію, і вона, можливо, налагодиться, і вам буде в цьому гарно. Ну, або робити, як, <laughs> скажімо так, відпустити взагалі і взагалі нічого не робити. Перспектива подальших стосунків. Да нормально все налагодити, прояснити. Можливо, десь будуть шероховатості, і не все і одразу, і, можливо, це буде вам таким собі уроком, бо не дарма у вас таке відчуття гіркоти. Але смерть – це не тільки про закінчення, як закінчення всього. Це таке переродження. І, можливо, та миша, вона не зовсім мертва, <laughs> вона просто непритомна. І можна все відновити. А як кажуть карти, то тут перспективи, в принципі, нормальні, стабільні. Я не скажу, що це як накипіло, але це змусить вас переглянути те, як ви взаємодієте з партнером. І порада вам: розберіться в собі, що для вас в пріоритеті, що вам потрібно, а що для вас зайве. А скільки часу ви приділяєте в рівних долях або з перекосом для себе, для близьких, для, там, не знаю, подруг, для коханої людини. Це дуже важливо, тому що у вас так все намішано і дуже багато таких скачків, які ваш час як розпиляють, його як не вистачає постійно, тому що ви якось його не контролюєте. А це може дійсно сказуватись на тому, що відбувається у вас. Як тільки ви розкладете все по поличкам, вам буде зрозуміло, що для кого ви готові надати, як ви Як ви можете взаємодіяти? Не тому, що ви погана або ви щось робите неправильно. Просто у вас зараз якийсь такий сумбур, який треба упорядкувати, зробити таким, знаєте, чітким графік, не знаю, планер купіть собі <laughs> для того, щоб якось розподіляти свій час на всіх. Да, тут розібратися з собою і задати собі питання, а що для мене в пріоритеті на зараз. Якщо кар'єра, ну тоді вона буде займати основний час. Якщо спілкування з друзями, це про інше. Якщо людина, до якої я хотіла повернутися, це третє. Це зробить такий собі, знаєте, стратегічний план на такий перший крок на планування майбутнього. На дні в мене <clears throat> двійка пентаклів. Завжди треба тримати баланс, як би там не було. <clears throat> Треба завжди маневрувати між тим, що ти хочеш, і тим, що ти можеш. І іноді треба дійсно робити уроки для себе, засвоювати їх, тому що все, що з нами відбувається, воно несе в собі якусь таку мудрість і розвиток внутрішній, тому що наше життя це постійний вибір, це постійне балансування, це постійне намагання гармонії, гармонізації. І як тільки ми починаємо розуміти пріоритетність нашого життя, що для нас важливіше на зараз, ну, це якось структурує. А у вас трохи цього не вистачає. Ну що ж, я сподіваюся, що розклад був достатньо інформативним. А я обіймаю вас, котики. Па-па!